Зараз сідаю вечерять. У мене два варених яйця всмятку, салат із баклажан, рибка запечена і одна половина авокадо. Коротше, у мене велика проблема возникла. Я поки купалась, у мене потік фільтр. Залило все на кухні тут. Капець. Водой. По фільтру течуть струєчки. Я не можу перекрити там кран. До кінця не можу його закрити, у мене просто сили не вистачає. В тому році у нас фільтр тут лопнув. У нас тут взагалі хірячила вода, як не знаю що. Через ці морози я не знаю, чи це якість фільтрів така, чи я, коротше, я не в курсі, але я така, чесно, розстроєна, розбита, що капець. А ще я тільки покупалась, тому... А Ярик мені каже, біжи зараз в сарай. Я, коротше, загрузи... Я загрузила стірку. У мене стирається стірка, тобто я не можу виключити воду. Мені потрібно, щоб воно достиралось. І що тепер робити, я не знаю. Коротше, кожен раз падають якісь проблеми на голову. Що значить, да, чоловіка нема дома? Завтра мастер приїде, я вже дозвонилась, сьогодні вони не можуть приїхати. Ну, у нас вже майже десята година вечора. Але завтра вони приїдуть. До завтра ще швидко стірка достирається, і мені прийдеться виключити взагалі воду вдома. Фух. Коротше, в минулому році цей фільтр взагалі лопнув, у нас розлетівся. Вода текла, капець, тут по всій кухні. Позаминулому у нас в скважині щось там лопало, що у нас вода то була, то не була, то, то натекло пів того, тої ями води. Коротше, я не можу, мені так важко інколи. Я вже на місці. Холодний, холодне повітря, коротше, просвіжило мій мозок. Все, зараз все зробимо. Блять, вода тече, капець. Я дивлюся, я його закручую, а воно тече ще сильніше. Я, коротше, просто на ніч перекрию воду. Я себе чувствую, блядь, ще грязніше, ніж до того, як в душ тільки що ходила. З цією мойкою. Хочете прикол? Я перекрила не той кран, що надо. А потім знайшла той, що надо. Блять, а тепер не можу відкрити у той, <laughs> який не надо було перекривати. Дівчата, у когось таке було? Я не можу просто. Мені оцей потрібно було перекрити, а я перекрила той, бо цей не побачила. А тепер не можу його назад відкрити.
А тут наче, ну, наче менше почало текти. Коротше, це, я так думаю, остатки вже стікають. Можна воду не перекривати буде в домі повністю тепер. Фух, справилась. Воду я перекрила на всякий випадок на ніч. Мене взагалі ця ситуація трошечки вимотала. Щось я, знаєте, аж зморена. Зараз восьма ранку, я їду в аптеку. У мене ще й Єгор заболів. Вчора мало того, що фільтр в крані прорвав на кухні, <clears throat> ще й всю ніч температура була. І не один градусник нормально взагалі не виміряв температуру. Ну, він був прям гарячений, а градусник ртутний, звичайний, показував температуру тридцять сім, хоча він був набагато гарячіший. Я зараз хочу купити електронний, хай там буде якась похибка невелика, але, во-первых, я його вимучила, що я його багато разів заставляла міряти температуру. Ми до півтретьої ночі не могли спати, тому що ми не знали, що, яка температура. Я одні ліки йому дала від температури. Він випив. Пройшло два, дві з половиною години, він ще гарячіший став, ну, на ощупь, як я його трогала, цілувала. А градусник температуру більшої не показував, як тридцять сім. Тому зараз поїду, куплю електронний градусник. В общем, розбита, як не знаю що. Ще й в машині знов загорілась ця кнопка. Ну, коротше, нічого, це просто треба пережити. Ой, головне зараз Єгорчика вилікувати. А ми сьогодні в школу збирались. Та-дам! В общем, у нас лопнула оця колба. І тому нам приїхали сьогодні мастера і замінили і фільтр, і колбу. Фільтр у нас був чистий, не знаю чого. А колба, в общем, тріснула. І тепер у нас новий, ніде нічого не тече, красота. І купила Єгору <clears throat> електронний градусник, тому що спиртовий і ртутний, щось якось непонятно показували температуру всю ніч мені. Купила отакий триста двадцять гривень, триста сорок, триста сорок гривень такий коштує. В общем, тепер у нас все. Тепер у нас є нормальний градусник. А це ця колба, яка тріснула. Привезли мастера. Так що красотінь, вода більше текти не буде у мене. Купила сьогодні редиску. Так мене сестра заразила редискою. Коштує шістдесят гривень, тут пів кіло. І зробила плов. Ну, воно не плов, а рисова каша, воно таке щось світленьке вийшло.
А з редиски зараз хочу, снідала я сьогодні просто редиску шматочками різала, а це я хочу зробити салат. Ще не вистачає зеленої цибулі для цього салата, але у мене просто її немає, тому буде так, економ-варіант, так сказати. У нас на вечерю сьогодні плов і салат із редиски, і відварного яйця з майонезом. Не вистачає зеленої цибульки в салат, але не купила, забула. Єгорка поки буде робити англійську мову, вирішила, я до нас дали тільки що світло, зробити бісквіт. Зараз буду готувати бісквіт. Чимось його потім перемажемо, але ще не придумали чим. чотири яйця, сто п'ятдесят грам муки, сто п'ятдесят грам сахара, ванільний цукор, десять грам, точно знаю, розрыхлителя, щепотка солі. У мене нема міксера, тому буде, буду взбивати таким от венчиком. Але воно теж офігенно взбиває. Тісто я вимішала. Дуже воно однорідне стало. Ну, в общем, не хуже, ніж міксером, правда, медленнее. А форму я змазала вершковим маслом і зверху засипала манкою. У мене силіконової форми немає. Я їх повикидала, тому що вони геть старі були, а нову ще не купила. І тому буду в керамічній такій випікати. Зараз я розогріваю духовку сто сімдесят градусів і на сорок-сорок п'ять хвилин буду ставити в духовочку. Єгорка сьогодні малював якогось героя. Потім покажу вам, у нього дуже багато гарних-гарних малюнків. Сьогодні ми купили вже бумагу формату А три. У нас починаються великі роботи вже не на альбомному листі, а на форматі А три. Вже починає наче потрохи підніматися, але я не впевнена, якщо що. Єгорка хоч і прихворів, але уроки робимо. І скидаємо все класному керівнику, вона перевіряє. Дякую їй величезне. І виправляє помилки, якщо є, і ми потім ще й над тими помилками працюємо. В общем, сіли ми робити на кухні уроки, тому що я пеку бісквіт, а Єгорчик біля мене. Вдруг що, я йому допомагаю. Зараз ще думаю, який краще крем зробити на бісквіт. Або згущенкою просто його смастити, але я думаю, що він може бути суховат. Або, або може заварний зробити. Зараз пошукаю в інтернеті. Все, шарлотка наша готова. Принаймні, я її проткнула. Не шарлотка, вибачте. Бісквіт. Я проткнула його зубочисткою. Іначе як нічого не залишилось. Зараз ще попробую.
Геть чистенько. Дивіться, який гарний він вийшов. Зараз буду робити пропітку для пирога, класичну, сто п'ятдесят мілілітрів води і тридцять грам цукру. Зараз я все це закипячу. Розрізаю я бісквіт. Хочу подивитися, який він всередині вийшов. О, дивіться, який він гарний вийшов.
Our hearts beat to the city streets.
Дуже такий класний. Зараз я його пропитаю обі частини.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
В общем, крем я буду робити з цього сира, згущене молоко і вершки. двісті п'ятдесят грам сира, двісті п'ятдесят грам згущеного молока і двісті грам вершків. Все це переб'ю блендером. Ну, це я знайшла цей рецепт в інтернеті. Будемо пробувати, що вийде. Сподіваюсь, що це буде дуже-дуже смачно. Тому що я Єгорці Вовчі пообіцяла просто смачний торт.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Буду його перемастувати, але мені здається, що я ну, занадто зробила цей крем жидкий. Але жіночка казала, що він такий повинен бути. Але він реально жидкий, жидкий.
It was the best we ever had,
Капець. В общем, смачно буде.
and we'll stay young forever. We'll never have regrets.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts
Ну, в общем, весь крем у мене стік. Ну, принаймні, той, що я наверх накладала. Але Єгор зараз буде пробувати, сказав, що він хоче бісквіта. А іншу частину я розколотила желатин і залила в лоточок. Буде у нас кремове желе. Все, ми справились. Програма максимум на сьогодні виконана. І я, до речі, капусту таки не зробила. Хотіла капусту зробити квашену. Червону цю ліпістки. Завтра буду її робити, мабуть. Може, пізно не йдемо включати генератор, але ми з Єгоркою їмо вже бісквіт. <laughs> Він дуже смачний вийшов, дуже-дуже. Але якби крем не розтікався, було б взагалі огонь. Був би.